Всім привіт, знімлю зараз контрольне джерело. Значить, калій концентрований у нас ось такий пакет великий. Значить, опускаємо кришку. Прикладаємо і вмикаємо. Дивимося на цифри на дисплеї. Ось зразу включилась сирена про небезпеку. От, бачимо тридцять сім мікрорентген в годину. Постійно більше тридцяти, тридцять п'ять, тридцять вісім. І то я не дуже там прислонив. Якщо прям закрити ближче до решітки всю решітку, то буде більше показувати. Ну, тридцять чотири, все, спрацювала сигналка. Постійно буде пищати, бо перевищено безпечну норму. Більше в три рази, ніж в чистому місці. Всюди. Всюди десять мікрорентген в чистих місцях, тут більше тридцяти, тридцять-сорок. От, забираємо. І фон зараз впаде, і сигналізація вимкнеться сама. От він падає. Сигналка в мене стоїть тут на двадцять мікрорентген. От. Можна перейти, просто змінити режими, і він обнулиться швидко. От в чистому місці зараз заміряю. Ось так виглядає наш калій. Це добриво іноземне. В Україні ті, які виготовляють дуже неякісні, там калію дуже мало, тому потрібно купувати тільки іноземне. От в чистому місці фон. Ну, ще калій заберу подалі. Ось так.